І зараз до нашого ефіру долучається Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи. Вітаємо вас, пане Тарас.
Вітаємо.
Так, доброго дня.
Давайте проаналізуємо ось ті ключові сигнали, які ми вже отримаємо і сподіваємося також отримати по фіналу цього саміту НАТО. Ну, на тлі особливо підвищення оборонних видатків Альянсу. Що це означатиме на практиці для України?
Ну, практика вже реалізується. Тобто, якщо йде вже взаємодія по лінії оборонних відомств, інвестиції в українське ВПК і багато чого іншого, це вже є конкретика, яку можна помацати руками. Тому що в дійсності ті оборонні витрати, які вони планують збільшувати, це, ну, по-перше, невідомо, що коли буде, не всі країни хочуть це збільшувати, тому що не всі країни відчувають ризики від близькості. Все залежить, знаєте, любов до Росії зворотньо пропорційна кордонів поряд з нею. Чим далі від кордонів від Росії, тому і всі ризики не всі відчувають. От там Польща, країни Балтії, Північна Європа, вони всі відчувають ці ризики, тому, відповідно, і збільшують видатки достатньо активно, інвестують в українську оборонку і багато чого іншого. Тому це вже конкретика, яка вже зараз іде. Звичайно, що від ЄС хотілося б збільшення витрат на допомогу Україні. Гроші в ЄС є. Вони тільки за, знаєте, на протидію ковіду витратили 3 трильйони євро, а за 3 роки, наприклад, на допомогу Україні приблизно 250 мільярдів. Так що гроші у них є, було б тільки бажання це робити, і Україна повинна працювати в цьому напрямку. Це вже конкретні кроки не можуть не радувати. Далі Україна повинна, звичайно, активніше залучати інвесторів в свою оборонку. Для цього треба відкривати експорт саме продукції українського ВПК, для того, щоб була можливість інвестувати гроші і вивозити продукцію, максимально локалізовувати виробництво, передачу технологій саме Україні. Далі ми повинні розуміти, що Міністерство оборони повинно в першу чергу дбати про локалізацію виробництва, не як от зараз є історія, коли вони фактично не фінансують виробництво на території України снарядів, які домовилася одна з приватних компаній з чеськими виробниками, вже є навіть обладнання. Ну, це повинно бути припинено. Міністерство оборони повинно виправлятися, тому що вироблятися все повинно бути у нас. Це і експорт, це і гроші, це і податки, це і можливість швидко модернізувати ті чи інші види озброєнь, тому що західні партнери, якщо постачають нам озброєння, воно не завжди вже відповідає тому рівню динаміці зміни війни, яка відбувається в нашій країні.
Сьогодні на полях саміту НАТО в Гаазі також і вирішується питання зустрічей президентів України і Сполучених Штатів Америки. Як ви вважаєте, пане Тарасе, ось ці удари, які ми на собі відчуваємо останнім часом, удари Росії по містах України, зокрема масовані ракетно-дронові удари сьогодні по Дніпру, це все додає рішучості Трампу чи навпаки збиває його рішучість в українському питанні?
Ну, давайте так. Ми повинні вибудовувати комунікацію в першу чергу з тими, хто найбільше зацікавлений постачанні зброї України. Це в першу чергу американське ВПК. Президент вже неодноразово говорив, що є гроші на закупівлю американської зброї. Треба з ними в першу чергу розмовляти, а далі вони проведуть все потрібні нам бесіди. Далі з тими людьми, які зацікавлені в тому, щоб рейтинг, наприклад, республіканської партії постійно зростав, це треба з республіканцями розмовляти, з демократами розмовляти, з Трампом розмовляти, зі всіма розмовляти, щоб створювати передумови для того, щоб швидше постачалася зброя, швидше постачалися технології. Те, що йдуть удари, це, ну, помітно, те, що я читаю від військових, тому що росіяни масово модернізують свою зброю. І не факт, що навіть вже у наших західних партнерів є протидія тим системам озброєнь, які вже є у росіян. Сила росіян – їх масштабування. Вони вміють вибудовувати системи, які масштабують величезні кількості тих технологій, які вони можуть запозичувати або в Україні, або на Заході. Ми теж повинні це максимально брати такий досвід до уваги. Тобто це, по-перше, це фінансування наукових розробок, це повинна робити держава. Вкрай необхідно створення аналогу DARPA. Це такий є аналог у Сполучених Штатах Америки, агенція, яка фінансує перспективні розробки. Це для того, щоб і приватні підприємці мали можливість брати гроші на довгострокові дослідження, для того, щоб швидко модернізувати власну зброю. І знову-таки максимальне виробництво саме у нас, а не за кордоном конкретних видів озброєння. Тому що чим більше у нас виробляється, чим більше у нас є людей з такими компетенціями, тим швидше вони теж можуть модернізувати озброєння під потреби саме української армії. І тому на цьому ми повинні завжди концентруватися. Зустріч, звичайно, була б добре, якщо вона відбулася. Особистий контакт і особистий контакт. Чи буде там рішучість чи не рішучість? Ну, ми повинні розуміти ризики, які ми контролюємо, які ризики, які ми не контролюємо. Ну, ми не контролюємо поведінку американців, ми не контролюємо поведінку європейців. Ми повинні це розглядати як бонус, так?
особливо по тих критичних озброєннях, які ми поки що не можемо виробляти. В першу чергу йдеться про системи Петріот, наприклад, ракети до них. Це поки Україна не може виробляти, але ми контролюємо власні ризики. Тобто робити власні розробки, інвестувати туди гроші і виходити максимально в таку, знаєте, стратегічну автономію щодо виробництва зброї, локалізувати максимально і закальцовувати виробничі цикли, щоб все, що потрібно нам для оборони, вироблялося в Україні. Такі можливості технічні і людські ресурси для цього в Україні існують.
Ми також, пане Тарасе, хотіли ще одну тему з вами обговорити. Володимира Зеленського хотіли вбити в аеропорту Польщі. Про це розповів журналістам голова СБУ Василь Малюк. За його словами, для виконання замаху на президента вороги завербували поляка, військового пенсіонера, і разом з Агентством внутрішньої безпеки Польщі СБУ вдалося цьому запобігти.
Військовий пенсіонер, поляк, якого вербували 10 років тому, і він свято вірив в радянську ідею та виношував намір крізь роки. Тож його, цю консерву, активізували. Задача була фізичне усунення президента Зеленського в аеропорту Жешув. Розглядалося декілька варіантів. Один з них – це був FPV-дрон, інший – це снайперський комплекс. Це все було реалізовано, ми його затримали, професійно спрацювали польські колеги. Це була наша з ними спільна робота.
Пане Тарасе, на вашу думку, ось така резонансна інформація, чому вона була оприлюднена саме зараз і на що вона впливає там в контексті особливо тих зараз важливих міжнародних зустрічей, які здійснює президент України?
Ну, давайте, те, що вище керівництво знаходиться завжди під атакою, це зрозуміла тактика для росіян, тому що вони намагаються максимально дестабілізувати Україну в різний спосіб, в тому числі створюючи передумови для таких замахів. В принципі, якщо ми так от уважно подивимося за всі ці роки широкомасштабного вторгнення, можна сказати, що контррозвідувальний режим в нашій країні ефективно, ну, достатньо ефективно побудований, тому що росіянам не вдалося зробити якийсь масштабний теракт, а я впевнений, що вони це намагалися зробити. СБУ ефективно працює як всередині країни, так і за кордоном, в тому числі ми пам'ятаємо всі операції там «Павутиння», і в тому числі запобігає можливості замахів на президента, в тому числі за кордоном. Чому зараз така оприлюднена інформація? Ну, це демонстрація того, що всьому суспільству і всім іншим, що небезпека скрізь існує, як для цивільних осіб рядового рівня, так і для вищого керівництва. Для того, щоб була підтримка пильності і було розуміння, що війна триває і ворог дуже підступний, він намагається використати будь-які засоби для того, щоб дестабілізувати країну зсередині, тому що зовні їм не вдається досягти тих цілей, які вони собі ставили.
Що ж, пане Тарасе, ми дуже вдячні за ваш коментар. Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи, був з нами на зв'язку.